Настав останній місяць осені – листопад. Рослини, дерева, звірі і люди поступово починають готуватися до зими. Дерева скидають свої листя і засинають. Люди утеплюють свої домівки, роблять харчові заготівлі, також заготовляють дрова для опалення будинків. А що ж роблять звірі в лісі? Зайчик бігає весь день, хатоньки немає, бо малого зайця хатку всякий розламає. Може вдертися ведмідь, вовчик чи лисиця. Ось чому наш заїнька всякого боїться. Я знайома з зайченятами, братиками. Вони занепокоєні тим, що не мають власної домівки. Жили собі в лісі зайчата. Плих і скок. Скільки було зайчат? Двоє. Ще був у них один братик Верть. Отже, стало їх скільки? Порахуймо. Один, два, три. Дітки, так скільки ж у нас зайченят? Порахуємо. Один, два, три. Їх можна позначити цифрою три. На минулому занятті ми з вами вивчали циферку три. Пригадаємо віршик. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Це у нас цифра три. А наші зайчата не мають домівки. Я пропоную вам побудувати нашим зайченятам хатинки. А побудуємо ми їх із кубиків. Ми вже вміємо. Скільки потрібно будиночків для зайчиків? Три. Починаємо будувати. Для того, щоб збудувати будинок, нам потрібно три кубика і три трикутника. Кубик – це будівля, а трикутник – дах нашого будинку. Наші зайченята дуже задоволені. Але ми вміємо будувати інший будинок. Давайте пригадаємо, який. Ми побудуємо трьохповерховий будинок. Нам потрібно три кубики і один трикутник. Ось такий будинок вийшов. Погляньте.
Дітки, поки ми будували зайченятам домівки, до нас прилетіла сорока білобока. Я сорока білобока, в лісі проживаю, і листи, кому потрібно, усім розсилаю. Прощавайте, любі друзі, мені час додому, бо листи такі осінні роздаю кругом я. До побачення. Дітки, а ви хочете дізнатися, від кого нам лист? Треба відгадати загадку. На галявинці у лісі, у маленькій хатинці, там всього їх було три. Там три стільці, там три миски, там три ліжка, три подушки. Відгадайте без подказки, із якої вони казки? Із казочки «Три ведмедя». Любі малята, вже настала осінь, а нам, ведмедям, час готуватися до зимової сплячки. Але в нас немає ліжечка маленькому ведмежаткові. Допоможіть, будь ласка. Дітки, давайте збудуємо ліжечко для ведмедика із будівельного матеріалу. Нам потрібно два брусочка довгих і два коротких, щоб вийшло у нас ось таке ліжечко. Можна збудувати ліжечко із трьох кубиків і двох пластин, а також двох трикутників. Ось таке. Ведмедикам дуже сподобалось ліжечко. Вони кажуть дякую і до побачення, до нових зустрічей.